Окей. Всім привіт! Сьогодні ми розглянемо таку тему, як одночлени і многочлени. Не хіхікаємо з цієї назви, бо вона у нас не дуже пов'язана з біологією, та й на біології з неї сміятись то таке собі. Про що в нас взагалі ця тема? Дивіться, що таке одночлен? Одночлен – це у нас частина виразу, рівняння тощо, котра складається з одного елементу і однієї, відповідно, унікальної буковки, там елементу, тобто корінь з ікса також підійде. І він у нас один. Тобто одночлен – це у нас 14х, 2х квадрат, а ось це мінус 10х це вже є просто одночлен, що не приведен подібні. Тобто ми їх повинні скласти. Окей. В цілому, елемент, що складається з декількох многочленів, з декількох одночленів, у нас називається многочлен. Відповідно, які є дві основні дії при розв'язанні многочлена? Перше, це ми приводимо подібні, тобто ось такі елементи, що у нас мінус 10х і 14х, вони у нас називаються подібними. Другий елемент, котрий прям треба знати, це в нас який же максимальний ступінь нашого многочлена, або ж просто ступінь многочлена. Як це у нас працює? Наприклад, у нас є многочлен 5х квадрат плюс y. Ступінь максимальний буде 2, тому що він у нас біля х квадрату двічка. Але дивіться, який є нюанс. 5х квадрат y квадрат плюс y в третьому максимальний ступінь буде 4. Чому так? Бо в ось цьому одночлені, якщо ми складемо всі ступені, буде четвірка. Такий нюанс, про котрий багато з учнів забуває. В цілому, я не хочу вас лякати цією штукою, її я не бачив ні на ЗНО, ні на НМТ, тобто саме про ступені. Про те, щоб спростити многочлен, там привести подібні, це є в багатько в яких завданнях. Тобто це треба навчитись так, щоб воно відлітало на раз-два. Окей. Тепер перейдемо відповідно до прикладу. Як ми приводимо подібні або ж перетворюємо у многочлен стандартного вигляду? Це, по суті, одне і те саме. Що у нас таке многочлен стандартного вигляду, коли в нас не повторюються однакові букви? Тобто х квадрат, х, є х квадрат, х, цифра, а ось цього всього воно скорочується у нас. Тобто в нас повинні бути лише унікальні такі елементи, тобто х квадрат, х і цифра. Які там будуть коефіцієнти чи числа, це ми вже їх видозмінюємо.
Або ж проводимо подібні. Як це у нас працює? Дивіться. Для простоти я завжди підкреслюю подібні різними лініями. От, наприклад, х квадрат нехай буде одна лінія. Просто х у нас буде хвиляста, наприклад. Тобто, отак от. А цифри я не буду підкреслювати. Можете, в принципі, підкреслювати дужками, чи як вам зручно. Звісно, не перебарщуйте, щоб не було якоїсь фігні намальовано. І що ми робимо далі? 5х квадрат мінус 2х квадрат. Це у нас буде 3х квадрат. Далі мінус 10х плюс 14х. Це у нас буде плюс 4х, плюс 9 мінус 20, мінус 11. Ми спростили до стандартного вигляду. Все окей. Ступінь у нас буде 2, бо максимальна ступінь двійка. Наступний так само. В нас є m п'яте, m в п'ятому ступені і ще раз m в п'ятому ступені. M в четвертому в нас один раз, тому я його не підкреслюю. M в третьому в нас є два рази. І що ми маємо? Мінус m в п'ятому плюс 12m, мінус 6m в п'ятому. Не забуваємо, ми взаємодіємо саме з коефіцієнтами, не з ступенями, бо таке також буває, не з буквами, щоб в нас не вийшло 6 в п'ятому, саме з цифрами біля букв. О, якщо в нас немає ніякої цифри, а є просто пустота або ж мінус, це означає, що там ховається одиниця, як в нашому прикладі. Або плюс одиниця, або мінус одиниця. І відповідно мінус 1 m в п'ятому, мінус 6m в п'ятому. Це у нас буде мінус 7m в п'ятому ступені. Далі пишемо плюс 2m в четвертому ступені. І 12m в кубі мінус 18m в кубі мінус 6m куб. Ступінь у нас максимальна 5. Наступний приклад. В нас є А третє, А третє, А друге, А друге. Я так називаю. Це не те, щоб дуже прям така правильна вимова. Краще казати, що це А в другому ступені, або ж А в квадраті. Я просто через те, що багацько говорю, я говорю вже скорочено. Тобто А в другому, А в третьому. Тому не плутайте. От якщо ви <laughs> виступаєте перед вчителькою, пояснюючи це, краще казати А в другому степені або ж А в квадраті. Окей. І цифри також не підкреслюю, бо цифри є цифри, нам все одно їх скорочувати, ми їх побачимо. Маємо 0,2 а в кубі мінус 0,9 а в кубі. Буде мінус 0,7 а в кубі.
1,4 а в квадраті плюс 1,8 а в квадраті. Буде в нас 3,2 плюс 3,2 а квадрат і, відповідно, числа дивимось. Плюс 0,8. Дивимось на ступінь, вона у нас третя максимальна. І останній елемент, найбільш страшний. Дивимось. Ми подібними позначаємо лише ті вирази, де ті одночлени, де в нас однакові буквенні вирази. Тобто, дивимось, в нас є x квадрат y. І в нас є x квадрат y. Це подібні. В нас є xy квадрат і xy квадрат. Вони також подібні між собою. А ось це все, воно так і залишається. Ні з чим не складається, ні з чим не віднімається. Що ми маємо? 6х квадрат y мінус 8х квадрат y буде мінус 2х квадрат y. Далі xy квадрат плюс 2xy квадрат. У нас буде плюс xy квадрат. Далі записуємо мінус xy плюс 7. Максимальний ступінь у нас буде 3. Тому що x квадрат це друга ступінь, y це у нас перша ступінь. Відповідно, разом 3. Тут так само буде третя ступінь загалом. Окей. Це у нас було про стандартний вигляд. Тепер про подібні члени і, відповідно, значення многочлена. Дивимось перше. Так само дивимось. Окей, п'ята ступінь, п'ята ступінь, третя ступінь, третя ступінь. Приводимо подібні. Мінус 3а в п'ятому плюс 7а в п'ятому, 4а в п'ятому, 4а в кубі мінус 10а в кубі мінус 6а в кубі плюс 12а. Підставляємо а в мінус другому ступені. 2 в п'ятому ступені це у нас 32, буде знак мінус. Мінус 32 помножити на 4 буде 128. Мінус 128 плюс, бо в третьому ступені мінус зберігається, отже тут зміниться. 2 в третьому це у нас 8, 6 на 8 – 48. І плюс 12а, тобто мінус знову ж таки зберігається, буде мінус 24. Дорівнює. Мінус 128 плюс 48, це у нас буде мінус 80, мінус 24, мінус 104. Другий так само. Тут трохи страшніше, тому що в нас багатько ступенів, але дивимось. X3y, x в третьому y. Xy квадрат, xy квадрат. Отже, ми маємо мінус 3х куб y. І тут ми будемо мати плюс 5 5xy квадрат. Підставляємо x і y. Тут в нас з мінусами буде плюс, бо фактично у нас мінус буде в четвертому ступені. І будемо мати, власне, мінус 3 помножити на 3 плюс 5 помножене. А ось тут вже в нас вилізе мінус, тому що загалом ось це xy квадрат, це у нас буде третя ступінь для мінуса. І, відповідно, тут ставимо мінус. І дивимось, y в квадраті це буде 9. Маємо. Мінус 9 мінус 45. Отримаємо мінус 54. Далі дивимось на третє. Х квадрат, х квадрат, просто х, просто х, циферка, циферка. Зводимо подібні. 8 десятих х квадрат мінус х квадрат, мінус 2 десятих х квадрат, мінус 3 десятих х плюс 1,1х. Буде в нас плюс 8. Плюс 8 десятих х. І відповідно 1,6 мінус 6 десятих буде просто плюс 1. Якщо підставляємо замість х п'ятірку, отримаємо 2 десятих помножити на 25. Це в нас буде 50, враховуємо 0 наш. Відповідно, це буде мінус 5. 8 десятих помножити на п'ятірку, це у нас буде 40, враховуємо кому, це у нас буде 4 плюс 1 дорівнює 0. Так, це в нас 1, 2 номер, щоб не заплуталось. І, власне, ми отримаємо 0. І четверте, найстрашніше <laughs> виглядаюче, бо тут в нас є дроби, є ступені, т.д., т.п., прям страх учня. Як ми це розв'язуємо? А квадрат С, А квадрат С, АС квадрат, АС квадрат. Приводимо подібні. Дивіться, тут буде трохи складніше, тому я запишу наступним чином. Так як в нас подібні а квадрат С, ми взаємодіємо лише з ось цими коефіцієнтами. 1 третя плюс 1 шоста. І так само робимо з другим моментом. АС квадрат буде 3 четвертих плюс 1 25. 1 25 це в нас по суті 5 четвертих.
Дорівнює. Що ми маємо тут? Тут ми оце домножимо на 2, а тут в нас взагалі спільний знаменник, тому уно проблема. Маємо а квадрат c помножити. Буде 2 плюс 1 3 шостих або ж 1 друга. В другому ж ми маємо 3 плюс 5 8, 8 поділити на 4. Це буде 2, 2ac квадрат. Підставляємо наші дані. Замість а мінус 4, замість c 3. Мінус 4 в квадраті 16 помножити на 3 помножити на 1 другу. Плюс 2. Мінус вилазить наперед. Ось сюди. 2 помножити на 4 помножити на 9. Дорівнює. Секунду. І ми маємо 16 помножити на 1 другу 8, 8 помножити на 3 24. Мінус 2 на 9, навіть не так, 2 на 4 8, 8 на 9 72. 24 мінус 72, це в нас буде 72 мінус 20, 52 мінус 4, 48, мінус 48. Ось, власне, і все. Тобто головне з цієї теми – це навчитись правильно зводити подібні елементи. Орієнтуємось не на циферки біля буковок, не на просто букви, тобто не складаємо цифри біля х квадрату і х. Х квадрат складається лише з х квадратом, y з y, y квадрат only з y квадратом. В такому плані. Так само працює з коренями. Тобто, це забігаючи наперед, такий невеликий спойлер. Корінь з А плюс 2 кореня з А. Буде в нас 3 кореня з А. Ми не будемо складати, наприклад, корінь з Б. Корінь з Б у нас їде окремим елементом. Але це такий невеликий спойлер. Просто щоб ви розуміли, що в нас є однакові букви, означають подібні елементи. Отже, ми можемо працювати з їх коефіцієнтами, складати їх, віднімати тощо. Окей, на сьогодні все. Гарно відпочити і до наступної зустрічі.